Христа. Коли відбуваються спортивні змагання, олімпіади чи ще якісь, спортсмени щось досягають. І е, фактично це природні їхні дані, плюс важка праця приводить до якогось результату. Що цікаво, спортсмени, вони не доїдають або щось їдять більше, е, певний спосіб життя, певний режим, і вони чогось досягають. І в практичному життю ми дивимося, що коли людина щось досягає, вона чимось жертвує, вона в щось вкладає. І на фоні цього цікаво звучить цей текст. Про що молиться апостол Павло? Або ми молимось. Тобто його сподвижники моляться за Солунську церкву, щоб там щось відбулося. І він молиться. Тому ми і молимось завжди за вас, щоб Бог наш зробив вас гідними покликання. Получається, не щоб ви досягли гідності в вашому покликанні, а щоб Бог зробив вас гідними. Тобто, здається, що він повністю нівелює зусилля тих людей, а перекладає всю відповідальність на Бога. Да, я б сказав би, в якійсь мірі так. Ви знаєте, коли подивитися, <clears throat> Павло звертається в своїй молитві до Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, щоб Він виконав свої предвічні плани в житті тих, кого Він вибрав, щоб зберіг їх при житті і ввів у вічну славу згідно з своєю благодаттю. Згідно з благодаттю Господа Ісуса Христа. Тобто Він просить, щоб Бог, призвавши нас, не залишав, а провадив нас в житті. Що цікаво, коли <clears throat> Бог нас призиває, Він не позбавляє надалі свої опіки. Ми вже якось, коли говорили за хрещення, говорили, що хрещення – це не ціль, а засіб для досягнення цілі. <clears throat> Першого числа я говорив проповідь і звернув увагу, що хрещення – це наші заручини, а далі вже десь є і робота, і забезпечення Бога Отця, і підготовка нареченої до зустрічі з Господом. Але тут апостол Павло молиться, щоб Бог Виконав це. Дивіться, Филип'ян один шість, там написані такі слова. Будучи певний у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, звершуватиме його аж до дня Ісуса Христа. Апостол Павло Филип'янам гарантує то, що Бог не лишить. Він це, цю добру справу буде провадити над людиною. Тобто шлях вдосконалення, шлях <clears throat> духовного зросту він буде забезпечувати сам. Він розпочав добре діло. І він каже, я певний цього. Що цікаво, що цікаво, цей текст перегукується з сьогоднішнім служінням. Смерть <clears throat> Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тобто це є нагадуванням про нашу зустріч з Господом. І апостол Павло каже, він розпочав добру справу, він її буде робити. Ви знаєте, ці слова звучать м, таким мажорним акордом, але вони звучать е, попереджувально. Російською мовою є предупреждаючі знаки, попереджувальні знаки. І, <clears throat> вибачте, і цей текст, він звучить з одного боку благословляючим текстом, а з другого боку дуже строго застерігаючим. Чому? З одного боку він каже, що Бог не позбавить вас своєї опіки, а з другої сторони він каже, що там, де ви будете робити кроки вправо чи вліво, він теж не позбавить своєї строгості і буде її допускати, щоб виправити на краще. Ще Давид в своїм, в своїх псалмі, псалмах звертає на це увагу. Я прочитаю два тексти. Це Бог своїх не кидає. Ну, є в певних, вже сьогодні звернулися увагу на війська, певний рід військ, які кажуть, своїх не кидають. Але часто буває на ділі, що кидають, і дуже часто. Кожен піклується про своє життя. Досить часто буває таке. І якось мені прийшлось мати таку інформацію, що коли тонув корабель, один чоловік підштовхував якусь жінку, щоб вона не забралася в шлюпку. Але той, хто спасав, спасатель, він відштовхнув цього чоловіка, затягнув жінку, потім його. І як наслідок казали, що це його дружина. Але в цій паніки він всіх розштовхував і хотів спасти самого себе. На превеликий жаль, в житті іноді таке трапляється.
Але Давид каже, що Бог вірний. І він каже, я прочитаю два текста, Псалом шістдесят сьомий, десятий і двадцять дев'ятий вірші. Ти, Боже, проливав щедрий дощ на спадок твій, і коли він знемагав, ти підкріпляв його. Ви знаєте, <clears throat> я в нашу сімейну вайбер-групу скинув свідчення Батуріна. І там цікаво, особливо перша частина мені сподобалась, на вірність його мами і тата Господу в тих обставинах, в яких він перебував, тридцяті, сорокові роки. Ви знаєте, важко слухати то все. Думаєш, нам сьогодні важко. Але коли те послухаєш, думаєш, та я в раю живу порівняно з тим. Недоїдання сплошне, город змила, е, повінь, вороги народу. Мама робить на трьох роботах, щоб прокормити трійко цих діток, і вона не може їх прокормити. І так далі, ці всі переживання. І дивишся, і вона і в тих обставинах вірна Богу. І що цікаво, і в тих обставинах Бог показував їм <clears throat> свою вірність. <clears throat> Другий текст. Бог твій передбачив для тебе силу. Цікаво звучить. Бог твій, це <clears throat> Давид говорить про ізраїльський народ. <clears throat> Бог твій передбачив для тебе силу. Тобто Бог обіцяє тебе забезпечити силою в тих умовах, коли ти будеш іти, як Бог цього хоче. Він тебе не позбавить сили, Він тебе підтримає. І далі цей текст звучить так. Зміцни, о Боже, те, що ти вчинив для нас. Тобто Бог все, що робив для Ізраїля, і в тих обставинах зміцни. Бог передбачив цю силу, і він вірний. Давид вказує на Божу вірність в будь-яких обставинах. Друга Тимофія один дванадцять, він каже, з тієї причини я і терплю оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я повірив, та впевнений, що він має силу зберегти довірене мені. Знову апостол Павло переставляє акцент. Апостолу Павлу було ввірені певні обов'язки в церкві, певне служіння.
І на що Павло опирається? Павло опирається, що він був вірний цьому служінню? Ні. Він опирається на Господа. Всьому тому, що він виконував. Хоча в іншому тексті він каже, я і то, я в безумстві своєму більше інших апостолів страждав, більше то робив, більше то. Але каже в цьому тексті, що він має силу. Тобто все це, що апостол Павло робив, він спирався на силу Господа. <clears throat> Даже в довірному ділі він не покладається на свої сили, але опирається на міць Господа нашого Ісуса Христа. Друга половина цього тексту, який ми прочитали, я ще раз його прочитаю. Тому ми і молимось завжди за вас, щоб Бог наш зробив вас гідними покликання. Тобто Бог призвав нас, і Він оце, цю гідність нашого покликання якби взращує в житті християнина, формує в образ для слави Господньої. Але друга сторона показує сторону ще і людини. І здійснив усяке благовоління добрості і діло віри в силі, щоб ім'я Господа нашого Ісуса Христа прославилось у вас. Тобто він звертає увагу на те, що Бог це звершає в нас не для того, щоб ми чимось виділили серед оточуючих, а Він звершає в нас оці духовні перемоги для того, щоб Він прославився через нас. Ви знаєте, коли ми побачимо цю мету і побачимо, що для чого Бог це виконує, і з вірою це оцінимо, ми в своєму житті ніколи не будемо хвалитися тим, що ми робимо десь хороше даже, або десь прославиться Господь через нас, або ми десь окажемось вірні в яко-, якійсь справі. Ми побачимо, що подяка за це не нам в нашій даже вірності, а подяка за це Господу. І апостол Павло каже, щоб прославився Господь всьому цьому, щоб ім'я Господа нашого Ісуса Христа прославилось у вас. Ви знаєте, <clears throat> я так виписав для себе, наші дії в житті прямо пропорційні. До речі, ця думка була вже в іншій проповіді. Наші дії в житті прямо пропорційні нашому розумінні Бога.
Наша уява Бога обумовлює нашу поведінку. Але Павло молиться, щоб наші вчинки, тобто діла віри, мали силу через пізнання Господа нашого Ісуса Христа, щоб діла віри були направлені на прославлення Ісуса Христа. Тобто, щоб все, що ми робимо, воно було направлене, щоб оцю справу, яку ми виконуємо, через неї прославився Христос. І що цікаво, ще більше цікаво, що Павло молиться про прославлення Ісуса в нас і через нас, а далі, щоб і ми були прославлені в ньому. Ви знаєте, цікаво відбувається. Завдяки благодаті Ісуса Христа Бог прикликає нас, приймає в число дітей своїх, через хрещення вводить в церкву, щоб через нас бути прославленим. І коли Він через нас прославляється, свого часу Він хоче ввести нас в свою славу. Тобто, щоб в ньому і ми прославились. Друзі, це величезні обітниці Божі. Бог прославляється через нас, щоб ми прославились в день Господа нашого Ісуса Христа, в день, коли Христос в славі явиться, щоб ми були прославлені через Нього. Просто приступаючи до цього служіння хліболамання, ми можемо часом себе порівнювати з іншими людьми. Ми можемо наше достоїнство оцінювати по нашій поведінці. Але я хотів би, щоб ми оце достоїнство наше, перевіряючи, чи достойний, чи ні, щоб ми все-таки е, подивились на себе. Чи живу я життям, прославляючим Господа мого Ісуса Христа? Чи то в сім'ї, чи то в стосунках, чи то в тому, що мені було доручене. Ми можемо казати, що хтось щось мені щось заважає, але чи стараюсь я робити, щоб був прославлений мій Господь? Чи, чи, чи живу я життям цим, щоб він був прославлений? І якщо ми десь побачимо щось не так, ви знаєте, на прошлому зібранні я теж говорив, що Христос для нашого освячення, Він нас освячує своєю жертвою, і Він залишив нам засіб для освячення і очищення кров завіту Ісуса Христа. Це то, до чого ми можемо звернутися. Ви знаєте, зовсім не випадково є традиція. Це традиція.
Мати молитву перед участю в вечері. Але це добра традиція. Є, цією традицією якби відміряється в цей час, зробивши переоцінку, звернутися до престолу благодаті і отримати своєчасну допомогу. Євреям дванадцять, один, два. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який оплутує нас, і біжімо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам, дивлячись на Ісуса, засновника та виконавця віри, який замість радості, що йому належало, витерпів хрест, нехтуючи осоромлення, і сів праворуч від престолу Божого. Дивлячись на Ісуса. Я б сказав би, дивлячись на ці знаки, хліб і вино, які нагадують нам про зроблене для нас і за нас Ісусом Христом. Вони нагадують нам про вірність Божу, про те, що Він уже зробив для нас, і сміливістю будемо приходити до престолу благодаті, щоб отримати своєчасну допомогу. Я ще раз повторюю цю думку. Бог в своїй благодаті заклик, закликав нас. Він хоче прославитись через нас, для того, щоб ми прославились в ньому в день приходу за церквою. А якщо щось не так, ми маємо кров завіту і з вірою будемо дивитися на начальника або на засновника і виконавця віри нашої, Господа нашого Ісуса Христа. Якщо у когось у нас є нужди, ми зараз з ними будемо звертатись в молитвах наших до Господа. Будемо молитися. Амінь.